Останні теплі сонячні дні збіжать дуже швидко, а тому час, що залишився до початку опалювального сезону, треба використати максимально ефективно і усунути наявні наразі проблеми. На цьому наголошувалося на засіданні колегії. На що були кошти, зробили. Так коротко можна прокоментувати доповідь начальника відділу житлово-комунального господарства Олега Душина.
Рівень проплати складає дев'яносто три Детальніше про проведену роботу
Це переважно поточні ремонти. З капітальними ж ситуація не змінилася. Діряві дахи на будинках ЖЕКу поки що чекають фінансових вливань. Проведені поточні ремонти в навчальних закладах цілком і повністю за рахунок спонсорів і батьків. Дитячі дошкільні заклади теж підремонтовані, частково замінений проблемний дах у дзвіночку. Готові до зими і медзаклади, йшлося на колегії. Велися ремонтні роботи у міських бібліотеках та дитячій музичній школі. З першим снігом справимося, зазначалося, а ось що далі – вже питання. Через брак коштів ремонти доріг не проводилися. Головне сподівання на дві тисячі дванадцятий рік. У ньому заплановані і серйозні кошти, і масштабні заходи з ремонту нецентральних доріг.
Нам треба на поточний капітальний ремонт оцих доріг, які потребують на сьогоднішній день, що говорив і я, і Борис Петрович, десь двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів коштів треба. Це капітальний і поточний ремонт. Виходячи з того, що один кілометр капітально е, відремонтувати дороги твердим покриттям коштує чотири мільйони, поточний ремонт два мільйони. Так я говорю, да, Борис Петрович? Виходячи з цього, нам треба десь оці всі, щоб привести в порі-, у порядок дороги, десь біля скільки загальної протяжності?
Ну, ну мы там еще добавили на двести восемьдесят миллионов.
Да. двісті вісімдесят мільйонів потрібно для того, щоб відремонтувати оці всі напрямки по району дороги. Мається на увазі не центрального, е, напрямку Семенівка, е, Шостка, будемо говорити. Тому кошти немалі, кошти, звичайно, великі, і губернатором було сказано, що буде в вересні місяці обширна нарада для того, щоб виробити програму відродження доріг, відбудови доріг, вірніше, на послідуючі роки.
борг населення складає
На засіданні колегії розглянули ще два питання – про розвиток внутрішньої торгівлі і освіти в районі.
рівень проплати.
Останнє оголило проблему – підвіз дітей до дошкільних закладів. Як говорилося, міська рада не має на це коштів, а відділ освіти не має права займатися підвозом дітей по місту. В цьому році навчально-виховні комплекси створені на базі Дігтярівської і Буда-Вороб'ївської шкіл. У Кам'янсько-Слобідській і міській школі номер два відкривається екстернатна форма навчання для старших класів. У дві тисячі одинадцятому році чекають новий шкільний автобус, а у наступному на ще один транспортний засіб має виділити кошти районний бюджет. В цілому ж, зазначала доповідачка, в області позитивно оцінюють розвиток освіти в районі.
Роботи в осінньо-зимовий.